Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і це наша постійна рубрика "Тиждень заробітку в крипті".
Я работаю в криптовалюте.
Записую я це відео традиційно в неділю 30 березня, а це означає, що ми будемо розбирати, на чому можна буде заробити з 31 березня по 6 квітня. І так, давайте традиційно підіб'ємо підсумки минулого тижня і дізнаємось, на чому вдалося заробити. Скажу одразу, що минулий тиждень був досить продуктивний, а саме із-за біржі Binance, тому що на Binance вийшло аж дві IDO-шки. Я вже попередньо розповідав про нього в минулому відео, але давайте розберемось, що таке IDO на Binance. IDO – це коли ми можемо викупити токен по найнижчій ціні. Тут ікси гарантовані, тому що зазвичай токени дають там по 10, по 15 іксів. Що для цього потрібно? Для цього потрібно аккаунт на Binance, я думаю, багатьох він є. Також потрібен Web3 Wallet Binance, він створюється досить просто, одразу з аккаунта ви можете створити цей Web3 Wallet. Далі нам потрібно перекинути на цей гаманець BNB. Саме за цей токен ми викупаємо алокацію токена, який виходить на IDO. І таким чином ми викупаємо по найнижчій ціні токен, і ми його продаємо або на Binance Web3 Wallet, або можемо перекинути на біржу, де ліститься цей проект, і там вже продати. Мінімального порогу там немає, максимально можна приймати участь на 3 BNB, це в районі 2000 доларів. Зазвичай BNB ми беремо в позику, це або Bybit, або Gate, або OKX. Такі три біржі, які дають позику в BNB, потім перекидуємо на цей гаманець. Це робиться для того, щоб не втрачати на курсі. Ну, або ще є варіант хеджити позицію, про це теж розповідав в минулому відео. Хто не знає, це коли ми купуємо на споті, наприклад, один BNB, і відкриваємо на фьючерсах шорт з X1 плечем, і таким чином ми якби нівелюємо разницю в ціні. От такі от промки, їх було дві, це паті, на них вдалося заробити 150 доларів в середньому на аккаунт. І ще була під кінець тижня KiloEx, там вдалося близько 50 доларів на аккаунт. Дуже багато зараз людей заходить, тому, можливо, вже якби таких величезних заробітків не буде. От для прикладу, перша IDO-шка давала в районі 2000 доларів на аккаунт, інші вже там давали менше. І от зараз остання дала всього-навсього 50 доларів. Але це теж непогано, в принципі, заробити за годину 50 доларів. Це, я вважаю, досить круто. Але для цього потрібні BNB і досить немала сума.
Якщо у вас немає такої суми BNB, все одно приймайте участь, якщо там на 0,1, на 0,01 BNB, приймайте участь, тому що багато таких промок насипають потім токенів просто за те, що ви приймали участь. Це було паті, це було ще перед цим декілька проєктів насипали, тому приймайте участь і таким чином отримуйте ще додаткові дропи за те, що ви берете в цьому участь. Тому от такі от на минулому тижні були події. Також у нас прилетіли 2500 токенів PEL, це за Bybit Token Splash, але там досить мала винагорода, 20 доларів. Ну, якщо ви, наприклад, новачок зробили зі свого аккаунта, це ще якби нормально, 20 доларів зі 100 заробити, це досить непогано. Якщо ви там купуєте куси, то це трішки накладно, тому що ви можете навіть на цьому втратити. От такі от були промки, за які прилітали на минулому тижні. Також у нас на минулому тижні розпочався Launch Pool B3TR на Bybit. Він досить слабенький, приносить ось стільки, там, типу 1 долара за день за 2000 USDT стейкінга. І також у нас розпочався Launch Pool на біржі Binance. На Binance поки що невідомо, скільки на цьому вдасться заробити, але я думаю, теж заробіток буде не досить великий, тому що на Binance зазвичай немає лімітів і там величезні суми стейкають, тому якби заробіток теж не дуже. Тож, друзі, давайте перейдемо до наступного тижня, розберемо, що нас чекає, на чому вдасться заробити. Ну, по-перше, у нас є деякі токен сплеші для всіх користувачів на біржі Bybit, і там за торгівельний обсяг можна отримати непоганий профіт. Я виділю поки що тільки два таких токен сплеша. Це Party, та в розрахунку виходить 9000 токенів Party, це плюс-мінус 2000 доларів. Я більш детально розпишу про це в Telegram-каналі єКрипта, наскільки цей токен сплеш профітний. Це можна вирахувати, якщо ви, наприклад, за 1000 доларів об'єму втрачаєте там 1 долар, грубо кажучи, а вам за це дається там 3 долари, то це профітна історія, тут можна крутити. Тому детально розпишу в Telegram-каналі єКрипта. І також ще хочу сказати про один токен сплеш, це SoSo. Цей же токен вже давно торгується на біржі, також з ним Вже були токен сплеші, зараз Bybit вирішив ще дати токен сплеш. Тут дається 8 тисяч токенів SOSO, це близько 2000 доларів на аккаунт, але тут, наскільки я поки що бачу, тут набагато менше користувачів, які зайшли в цей токен Splash. На Bybit є чекер, можна дізнатися, скільки учасників зараз в цьому токен Splash, але їх можна зазвичай ділити на два, або там багато хто зробить тільки мінімальну суму. І таким чином, я думаю, цей токен Splash буде профітний. Але теж детально про це напишу в Telegram-каналі єКрипта. Також у нас на біржі MEXC є Launch Pool, але він тільки для нових користувачів, і тут винагороди досить непогані. Там, якщо ви, наприклад, зараз почнете стейкати USDT, там теж є ліміт 2000 USDT, можна на цьому заробити близько 20-30 доларів, що вважаю досить непогано. Тому, якщо ви, наприклад, не зареєстровані на біржі MEXC, реєструйтесь, закинуйте свої USDT туди і стейкайте, і отримайте профіт. Біржа MEXC досить непогана біржа. Я не так давно почав там робити різні активності. Там, до речі, є аналоги токен Splash на біржі Bybit. Ця біржа починає так все більше розвиватися. Я думаю, до неї варто пригледітись і тут виконувати різні промки. Тому от більше детально про MEXC і про її промки буду писати на Telegram-каналі єКрипта, тому теж підписуйтесь, слідкуйте і не пропускайте події, на яких можна заробити. Я думаю, що на наступному тижні Binance теж нас порадує новим IDO, де можна буде заробити, ну, сподіваюся, що в районі 100 доларів можна буде з 3 BNB заробити, тому теж слідкуйте за Телеграмом. Там ці всі анонси досить швидко виходять, і таким чином ви можете першими дізнаватися про ці промки, першими брати там позику, щоб її не розбирали, і приймати участь і заробляти на цьому. Ну і також хочу розповісти ще про біржу Gate. Я недавно випустив такий невеличкий відос про промку на Gate. Це холдер airdrop для тих, хто тримає токени GT. На біржі Gate є класні квізи, які ми виконуємо. Вони абсолютно без вкладень, можна їх робити спокійно і таким чином заробляти на цьому. Тому от такі от 4 біржі, які на сьогодні виділяю. Звичайно, ще є одна біржа, це OKX, на ній теж виходять промки. До речі, на минулому тижні була промка з партії, але поки що винагороди нам не прийшли. Тому такі події чекають нас на наступному тижні. Я думаю, ми зможемо непогано заробити. Також сподіваюся, що нас чекають позитивні новини на криптовалютному ринку вже з наступного місяця, з квітня, і ринок буде потихеньку оживати, рости, і ми зможемо на цьому заробляти. Всім дякую, що переглянули цей щотижневий апдейт по заробітку в крипті. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на Telegram канал єКрипта, також поставте дзвіночок, щоб не пропускати такі от можливості. Ну і також напишіть коментар, можливо, вам ще щось цікаво дізнатись, або напишіть просто коментар з подякою, якщо вам допомогло це відео в чомусь розібратись, або допомогло заробити. Також, звичайно, підтримайте лайком цей контент. Всім дякую, па-па, і пам'ятайте, що крипта – це майбутнє.